Доброго ранку. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». Це рубрика «Юридичний ранок». Як завжди, з актуальних юридичних питань вас консультує юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Я пропоную вам сьогодні поговорити про захист особою своїх прав та інтересів. Надзвичайно актуальна тема.
Дійсно, дуже актуальна тема.
Отож, взагалі, якими законодавчими актами може користуватися особа для захисту, власне, своїх прав та інтересів?
Я зрозумів. Дійсно, дуже важливе питання, але справа в тому, все залежить від того, яка ситуація виникла в особи, будь то фізичної особи чи в юридичної особи, які правовідносини існують між цією особою та іншою особою, яка порушує її права та інтереси. Справа в тому, що, наприклад, якщо це злочинні дії, то захистити свої права особа може за допомогою звернення з заявою про злочин до правоохоронних органів, якщо це злочинні дії. Правоохоронні органи повинні провести оперативно-слідчі дії, встановити, чи дійсно те, що вказано в заяві, підтверджується. Якщо дійсно це все підтверджується, необхідно передати матеріали кримінальної справи до суду, і вже суд буде вирішувати, чи дійсно винна та інша особа, яка скоїла злочин, чи не винна. Якщо ця особа винна, то, безумовно, цю особу буде притягнуто вже судом до кримінальної відповідальності, і цією особою буде понесено покарання у відповідності до положень чинного Кримінального кодексу України. Це якщо злочинні дії якісь є. Якщо, наприклад, порушуються ваші цивільні права, ви маєте право, знову ж таки, в мирний спосіб вирішити це питання, тобто просто домовитися, або в усній формі домовлятися, або якщо в усній формі не вдається, тоді надіслати в письмовій формі листа, в якій викласти свою позицію, обґрунтувавши її з точки зору закону.
Просто домовитись.
І лист цей необхідно надсилати з описом та з повідомленням, адже, наприклад, якщо не вдасться вирішити це питання в мирний позасудовий спосіб, в тому числі шляхом листування, то необхідно буде цей лист додавати до майбутнього позову до суду. Якщо, наприклад, юридичною особою порушуються права фізичної особи, фізична особа має право звернутися з позовом до суду загальної юрисдикції і просити усунути ці порушення з боку юридичної особи. Якщо порушується державним органом ваші права та інтереси, то чи фізична, чи юридична особа має звернутися з позовом до адміністративного суду в рамках Кодексу про адміністративне судочинство України. Тобто все залежить від того, які порушуються ваші права та інтереси. Справа в тому, що У відповідності до нашої Конституції, у відповідності до інших чинних законодавчих актів України, особа має право звернутися за захистом своїх прав та інтересів як до правоохоронних органів, так і до суду. Має право звертатися із листами, з заявами до керівників підприємств, установ, організацій, до державних органів, тому що права та інтереси можуть порушуватися будь-ким. І є механізми вирішення цих проблемних питань. Все вирішується в порядку закону.
Знову ж таки, проблеми можуть виникати і між просто фізичними особами.
І між фізичними особами також. Якщо вони виникають просто між фізичними особами, і знову ж таки, якщо в мирний спосіб не вдається вирішити це питання, найкращий спосіб вирішення цих питань – це їх вирішувати в судовому порядку. Тому що якщо буде рішення суду на вашу користь, на користь, наприклад, тієї особи, права та інтереси якої порушуються, то, як правило, в більшості випадків та особа, а саме відповідач, права та інтереси позивача, якої порушувалися відповідачем, ці, скажімо так, правопорушення припиняться або будуть усунуті за допомогою, в тому числі, державних органів, до компетенції яких належить вирішувати це питання. Я маю на увазі примусове виконання судових рішень, або ж навіть якщо особа не виконує судове рішення, то у відповідності до положень Кримінального кодексу можна притягувати цю особу до кримінальної відповідальності.
Ви назвали такі основні, скажімо так, способи захисту своїх прав та інтересів, якщо ця проблема виникає, в принципі, то і між фізичними особами, між юридичними, з державними органами, тобто звернення, листування, особисті зустрічі, скажімо так. Тобто, підсумовуючи вище сказане, якщо це все не допомагає, тоді виключно суд виходить, так?
Якщо не допомагає нічого вирішити проблемні питання в мирний позасудовий спосіб, то ці питання повинні вирішуватися виключно в судовому порядку, тому що інших варіантів немає. І хотів би ще вказати, якщо, наприклад, ви звернулися з позовом до суду, і ви пройшли всі інстанції, першу інстанцію, апеляційну, касаційну інстанцію, і ви з різних причин не досягли позитивного для себе результату, але ви знаєте, що закон на вашому боці, що насправді ви є праві, необхідно, скажімо так, необхідно не здаватися, необхідно завжди зробити все можливе, щоб таки досягнути своєї мети. Можливо, коли ви зверталися з позовами до суду, можливо, вами була обрана неправильна тактика.
на судові засідання, можливо, були неправильно поставлені вимоги до суду. Тобто необхідно це іще раз все переглянути і розпочинати процес захисту своїх порушених прав та інтересів заново. Тому що якщо вони будуть порушуватися і надалі, то це, безумовно, є для вас невигідним.
Яка є найвищою інстанцією, скажімо так, кінцевою в судовій гілці в Україні? От ви назвали, да? Апеляцію подали, касацію. Яка найвища?
Якщо це в рамках, наприклад, спір Кодексу адміністративного судочинства, це Вищий адміністративний суд України. Якщо це суди загальної юрисдикції, це Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних та кримінальних справ. Якщо це господарський спір між суб'єктами господарювання, це Вищий господарський суд України.
Так, ну якщо...
Суди касаційної інстанції я вам назвав.
Так, зрозуміло. І все ж таки, якщо в Україні держава Україна не відстояла, як то кажуть, права людини та громадянина, який тоді спосіб?
Ну, часто люди звертаються в Європейський суд з прав людини. Я хотів би зазначити, що така в мене практика була, але ну, це трапляється дуже нечасто, і ці питання вирішуються не швидко в цьому суді, тому що там дуже велика черговість справ, надходять справи, вони всі перевіряються. Ось, і це кінцева, скажімо так, інстанція.
Ну що ж, пане Богдане, я вам дякую за консультацію.
І я вам дуже дякую, спасибі.
Шановні друзі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок». Знайте свої права і вмійте їх обов'язково захищати.